На Алі з'явилася крутецька акція суперзнижки вісімдесят п'ять відсотків за монетки. На жаль, Алік чомусь не для всіх відкрив вільний доступ до цього розділу. Якщо у вас такого немає, то можна перейти за прямим посиланням, яке є в каналі Знижки Мао. Просто тиснемо і переходимо в той же додаток, де вже відображаються всі ці знижки з монетками до вісімдесяти п'яти відсотків. Але є один нюанс. Максимальні знижки будуть о десятій ранку, коли система оновлюється. У мене зараз обід і, наприклад, я не бачу тут знижки вісімдесят п'ять відсотків, максимум вісімдесят відсотків. Проте, повірте, вона є, і сьогодні зранку я багато постив знижок в каналі з вісімдесят п'ять відсотків. Асортименту, скоріш за все, буде залежати від ваших вподобань, але, в принципі, в більшості він, мабуть, загальний. Ну, наприклад, що можемо подивитись? Ось антивібраційні підставки для стиралки. Звичайна ціна на Алі один шістдесят шість долара, знижка монетами сімдесят, і я бачу за все сорок дев'ять по факту цента. Тобто в два рази, навіть більше, в три рази дешевше, ніж звичайна ціна. Ось ще така поясна сумка, сімдесят відсотків, звичайна ціна три сімдесят сім. Купуємо, дивимося. один тринадцять долара, знову в три рази менше, ніж звичайна ціна на Алі. В Україні, я нагадаю, ці ціни ще рази в два дорожче будуть. Ось ще один цікавий лот, який мене цікавить, це е, шурік е, бездротовий е, ві ві о ес ай, не знаю, як бренд це називається, але тут чотири сім рейтинг і більше тисячі замовлень, це означає, що шурік якісний. Дивимося, яка мінімальна ціна буде. двадцять вісім доларів він коштує стандартно, з монетками п'ятнадцять п'ятдесят. Прям в два рази, і це супер ціна, як на мене, за якісний шурік. Ну і так далі. Тому користуйтесь цим розділом, тут реально класні знижки і особливо зранку. А де взяти монетки, теж є пост в каналі Знижки Мао, там ціла інструкція. Пост прямо закріплений в шапці каналу, тому швидко його знайдете. Користуйтесь, поки є акція, бо точно така тема довго не протримається. Тому купуйте, поки є можливість. На цьому все. Дякую за увагу. До наступних відео.